Особи, і ще до мене тут це давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Спільне відпрацювання. Та зупиніться тут. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси на злочин.
Шановний, ви є порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік?
Не закрив.
Ти, війна що є? Чи? Де звідси?
Ви в розшуку.
Та який розшук ти?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти?
Не тикайте мені.
Тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити.
Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухиленням від
Шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться, в
Заспокійтесь.
мобілізації.
прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди? Ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Що які люди? Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну покажи, покажи, представляйся.
Звичайно, камеру я...
Можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, і по 102 говорю.
Ви... Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну 1 слідчо-оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
Хочете зареєструвати конфлікт чи скаргу на поліцію?
і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Бачу, ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не хаміть, ще раз
Це.
закривайте, ви.
говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому
ви чуєте це, вот, дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин, дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
недоторкані зловили. Вас зараз буде затримано офіційно згідно 210 статті КУпАП. Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
І вже другий день
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію, щоб, поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Зареєструвати?
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
Треба з'ясувати, хто нас розшукує. Якісь працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується. Тобто замість поліції в нас розшукує рибаки якісь. Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, тролейбус на один. Да, тролейбус на один. Дивіться, вже друга машина приїхала патрульна, я викликав. Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив. Дивіться, Да, дивіться.
Ви знімати будете обличчя, буде.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Дивіться, у нас ми вже відео з Анкаром є, зі всім є, дивіться.
Дивіться, дивіться, ви фіксуєте?
Не знімайте військове обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Ми 102 говоримо, чекайте. Дивіться, друга група приїхала на виклик, тут прямий ефір.
Телефон вниз опустіть. Та мені було без різниці.
А, йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та... Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини, а поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай, викликав поліцію на факт цей.
Шановний, ви звертаєтесь до мене. Шановний, ви звертаєтесь до мене.
У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Тобто три патрульних машини. Ви чуєте, да? Аварії.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
введені в розшук.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви
розшуку, а не в нас.
Дивіться, дивіться.
камуфляжній формі, хто ви, що ви. І хто вам надав повноваження.
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть, що не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, в мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є, ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І замість поліції, яка має
Дивіться, у вас аж піна з рота йде, розумієте?
фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно 210 статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я викликав на
Так, звичайно.
Який тиск?
кражу машини, на викрадення машини.
Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить працівники поліції, одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, і вони говорять, що зовсім жодних порушень немає.
Наших дій
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу викрадення.
ви не переключайте увагу в Ви знаходитесь зараз в розшуку по
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми. У нас, дивіться,
Та не якийсь
статті 210
це зараз, дивіться,
камуфляж.
Адмінкодексу, як ухилянт.
зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз слідчо оперативно, фіксуйте. Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть,
Є не є камуфляж, є піксель, шановний.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, робите злочинні діяльності.
що злочин, викрадення машини, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то рот, да.
притягнуті по статті 114 частині першій.
Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Ніхто є, то є ви.
Алло, кажіть.
Ви
Да,
Так то він в
є ніхто.
будьте, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попереджу.
Тому тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вас зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять цей от, тиск впливають і проче.
А то ви його колега? Прошу пана, ви його колега?
Вот.
Так що ви, да, ви да, В розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку? За порушення статті 22.
Нас поліція не в розшук не кидає, нас.
Ви не розумієте навіть, про що ви говорите.
Да, да. Помниш він тоді втікав? Помниш на цьому, на Шуварі? Ну, біля тебе на базарі. Да, кажіть, мене перебивають, на мене тиснуть. На мене це на службовому автомобілі, представляєте? Я викликав на викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції. То можна.
Піну з рота.
Я зараз ще плюну комусь.
Андрій, пане Андрій, ви добровільно
Да.
Попробуйте.
Дивіться, можете викликати групу, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Президента
Да. Вони ще насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже.
Ви не чуєте.
І це поліція не перешкоджає тому. У нас є три групи.
Згідно чинного законодавства вас буде затримано згідно 210 статті і 22 статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну
Да. Алло. Добре. Так, говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все об'яснити. От.
Неадекватні, ви
На тролейбусну 1 можете з терміново приїхати? От. На мене тиснуть, пробують руки приймати. Руку при...
Дану особу
Що, руки забери?
Пройдіть добровільно до
Дивіться, я викликав на злочин цей от, факт викрадення машини, а на мене я відмовляюся від ваших послуг.
добровільно зараз пройдете до Відмовляєтесь.
Да. Відмовляюся.
Ще раз говорю.
Да.
Будете затримані, доставлені в Сихівський РТЦК.
Да. Дивіться, дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб дивіться, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, працівники поліції.
На відео, дайте на прямий ефір.
От, бачите, мене заламують, мені... Да, забирають речі.
Вас затримувати, до вас буде застосований спецзасіб кайданки.
Да. Я забороняю ваші я вас, дивіться, вириваю телефон. От, дивіться, до мене йде наглі погрози.
До вас будуть застосовані кайданки, ви чуєте?
Дивіться, от.
Секунду, секунду.
Тому що, щоб прикрити факт злочину, викрадення, тобто мер.